святого Романа. Цю молитву молимось від імені слуг Божих або за себе, або тот, хто чи паралізований, чи в комі, чи одержимий, чи не даються йому молити духи. Ще раз молюся цю молитву, тому що не було запису. Зараз вже включу запис. Господи Боже, Ти є Адонай і Саваот на віки вічні. Кожного разу хрест Христа перемагає послані на нас стріли. Хрест Христа є для нас постійною ознакою, захистом наших бідних душ. Хрест Христа хай постійно буде з нами та при наших ділах і тілах під час нашого життя, вдень і вночі. Тепер прошу Тебе, Отче, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, в Дусі Святому, Хрест Христа ставимо перед усіма шкідливими словами, справами, діяннями. Хрест Христа хай нам відкриє щасливе життя. Хрест Христа хай буде завжди з нами, перед нами, за нами, над нами, біля нас, навколо нас, стане як броня і навколишній захист від нападу і всіх наших явних і невидимих неприятелів і ворогів. Енох і Ілія, ви два наших пророки, ніколи не були ув'язнені, ані пов'язані, і ніхто з наших неприятелів не зможе зашкодити у нашому житті, нашим тілам і душам в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення, яке було зіслане від Бога Отця з неба, коли правдиво народився живий Бог, Син, хай спадає на нас кожного часу. Святий Боже, хрест, хай нас благословить сьогодні і завжди. Святі три цвяхи, якими були прибиті святі руки і ноги Ісуса Христа, хай нас благословлять сьогодні і постійно. Спис, яким пробили святий бік Ісусові Христові, хай нас благословить сьогодні і кожної години. Червона кров з ран Ісусових, хай нас благословить на всі часи. Тому нам допоможе на віки вічні Боже Отче, о Боже Сину і Боже Святий Духу. Амінь.
Так що добре поблагослови нас, Боже, у доброті своїй, як святий келих і вино, і правдивий живий хліб, яким Ісус своїх учнів 12 у святий вечір відпущення поділив. І всі, що нас ненавидять, хай їхнє серце, яке є проти нас, замруть, і їх язики заніміють, щоб нам ніколи не могли шкодити. І всі, що нас словами і своїми язиками бажають зранити, хай будуть перед нами і Тобою, Господи, переможені. А ще Ти допоможи нам, свята Божа Мати, і учини їх всіх і їхню кожну броню безсилою і слабою, і завдячуючи цій допомозі ніколи не будемо хворіти та без ран будемо перебувати і лишаться здоровими наші тіла і наші душі. Для цього всього і при цьому всьому хай буде небо нашою обороною так, що оборони нас, ангеле Божий, перед нами їх злови, та нам допоможи, Боже, Отче, Боже, Сину і Боже Святий Духу. Амінь. Тепер наступні ці святі сім слів нашого Ісуса Христа, який на хресті висів і промовляв. Перше слово, яке Ісус промовив: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Друге слово, яке Ісус вимовив до злочинця на хресті: направду кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю. Третє слово, яке Ісус вимовив: Діво, то твій син. Четверте слово, яке Ісус мовив: О, мій Боже, мій Боже, чому ти мене покинув? П'яте слово, яке вимовив Ісус: Спраглий я. Шосте слово, яке вимовив Ісус, сповнилося. Сьоме слово, яке вимовив Ісус: Отче, у Твої руки віддаю свою душу, і поклонив голову і помер. Ісус з Назарету, Царю юдейський, в Твої руки офіруємо свої тіла і наші душі, і хай Твоє благословіння і спокій буде поміж нас і нашими видимими і невидимими неприятелями. Богові Отцю віддаємося, Божому Синові віддаємося, Божому Святому Духові віддаємося у побожних святих чеснотах у цьому світі, у ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ісус хай буде нашим визволителем і приносить нам спокій. Христос радить, Христос влада, Христос володіє, Христос оборонить нас від усякого злого. Христос, який ішов між Каспером, Мелхіором, Балтезором в мирі, і хай нас благословить святий Марко, святий Лука, святий Матфей, святий Йоанн і всі побожні святі. Амінь. Наш Ісус хай буде з нами і нам, нашими головами, і у своїй силі увійде у всі наші частини тіла. То благословення, яке Ти, Боже, учинив над своїм Сином, хай спаде на нас кожного часу. То благословення, яке Ісус Хреститель учинив над нашим Ісусом, коли його хрестив в Йордані, хай спаде на нас кожного часу. То благословення, яке сталося над нашим Ісусом Христом, коли Він гіркі тортури терпів, хай спаде на нас кожного часу. То благословення, яке наша Пресвята Божа Мати вчинила над своїм дитям, коли його в рукотворному храмі офірувала нашому Отцеві Богові, хай спаде на нас кожного часу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хрест Христовий хай буде з нами під час наших сумувань і вдень, і вночі. Амінь. Хрест Христа хай буде завжди з нами за наше спасіння. Хто благословив Авраама, Якова, Арона, Мойсея, Соломона, тот і дасть вам по вашій вірі. Отче душ і тіл наших, лікарю всього Христового роду, бережи своїх слугів Божих. Тут можете назвати своє особисте ім'я або за кого слухаєте, чи за кого просите. За Романа від яду диявола, що зводить в яму смерті пекельного вогню. Хто з вас поклоняється сатані, задумайтесь. Господи, витягни із пристані смерті, слабості пекельного переслідування Романа. Молюся до Тебе, Пресвята Тройце, де у всіх церквах перебуває вірне, чисте служіння до Господа Бога, і прошу Матір Христа Марію і всі святих, поможіть нам очиститись в цьому спаді грішників від гріхів та слабості. А ви, ангели, співайте від нас, ворога відганяйте. Небо ключ, земля замок, щоб за нами ворог замовк.
Щиро дякую усім, хто слухав цю молитву. Нехай Господь вас благословляє і провадить по своїй стежині. Вітаю усіх з старим Новим роком. І прийміть Боже благословення. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хай щастить. З Богом. Дякую. Люблю вас.